Всім привіт! Ви на каналі Чікі Мігі Бу. І сьогодні я роблю розпаковку на ігру Уно. Ну що ж, поїхали. Так, я відкриваю упаковочку, то вона така гарна, дуже гарна. Так. Тут ми бачимо правила ігри. І кучу-кучу карточок. Карточки незвичайні. Наступне відео я постараюся пограти і розказати все поподробніше, бо тут я не маю часу трохи. Так. Як бачимо, є такі от кольорові карточки, я кажу, незвичайні. Ось такі карточки. І сам такий от, так, їх дуже багато, як бачите, я викладаю все. І така, ззаді така штучка. <laughs> Ну і все. Тут є правила гри, є на українській мові, є на російській. Наступний раз я обов'язково програю цю гру. Ну і все. Також я не знаю для чого, але ну, чомусь мені попалися ці от півники. Я не знаю, що означає це, або що ще. Пишіть в коментарях, може, ви знаєте. На наступний раз я пограю обов'язково, також пишіть в коментарях, чи ви маєте цю гру. Ну все, з вами був Маркіян Прус. Всім папуськи!